Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів. Цього разу з міста Бориспіль, автоплощадка. Але перед тим, як перейти до відео, хочу вас закликати підписатися на наш канал. Погнали! Range Rover Sport дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто сорок тисяч кілометрів пробіг, вартість сорок вісім тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат. Бачите, є пороги встановлені, три нуль дизельний двигун на триста шість кінських сил, витрати на сто кілометрів вісім і п'ять місто, сім і два змішаний, шість і шість траса. Візуально гарно виглядає, інформацію про Д Т П нічого не скажемо, немає. Євротонування, коричневий салон з чорними вставками, гарна дуже комплектація. Audi Q сім дві тисячі вісімнадцятого року випуску, сто дев'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість двадцять сім тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, три нуль бензиновий двигун на триста тридцять три кінських сили, витрати на сто кілометрів, місто десять літрів, вісім змішаний, сім траса. Євротонування, чорний шкіряний салон, хороша комплектація. Volkswagen Touareg дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, двадцять сім тисяч доларів вартість, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті шістдесят дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів, місто вісім, змішаний сім, шість і п'ять траса. Встановлений фаркоп, хромові вставки на бамперу, євротонування, чорний шкіряний салон з коричневими такими вставками.
B M W X три дві тисячі чотирнадцятого року випуску, двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, привід передній, два нуль бензиновий двигун на сто вісімдесят чотири кінських сили. Витрати на сто кілометрів дев'ять місто, сім змішаним, шість трас. Візуально пошкоджень не видно. Євротонування, комбінований салон, світлий, з чорними вставками. Toyota RAV чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску, сто тридцять п'ять тисяч кілометрів пробіг, вартість п'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів, коробка автомат, привід передній, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят вісім кінських сил. Витрати на сто кілометрів, десять місто, дев'ять змішаний, сім траса. По пошкодженнях то тільки протертість є на передньому бампері. Ззаді такі пару царапин є. Євротонування, салон тканина. Чистий, охайно доглянений салон. Buick Envision дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, вартість шістнадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, два і п'ять бензиновий двигун на сто дев'яносто сім кінських сил. Витрати на сто кілометрів. одинадцять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім і п'ять траса. Куди саме був ударений, інформації не маємо. Це все можна перевірити. Євротонування, світлий шкіряний салон з чорними вставками на дверях, на панелі.
Ще один RAV чотири, цього разу дві тисячі сімнадцятого року, пробіг дев'яносто вісім тисяч, вартість двадцять одна тисяча двісті доларів, коробка автомат, передній привід, два нуль бензиновий двигун на сто сорок шість кінських сил. Витрати на сто кілометрів дев'ять і п'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані. Салон тканина, чистий, охайний. Toyota Hilux дві тисячі двадцять першого року випуску. Пробіг двісті одна тисяча кілометрів, вартість тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Бачите, встановлені пороги на ній. Гарний колір, комплектація, візуально не пошкоджений. два і вісім дизельний двигун на двісті чотири кінських сили, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім і п'ять траса. Встановлений, бачили, фаркоп. Вікна всі тоновані. Чорний шкіряний салон. Гарна комплектація. Volkswagen Atlas дві тисячі вісімнадцятого року випуску. сто тридцять чотири тисячі кілометрів пробіг, вартість вісімнадцять тисяч триста доларів, повний привід, коробка автомат, три і шість бензиновий двигун на двісті вісімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів чотирнадцять місто, дванадцять п'ять змішаний, десять і п'ять траса. Фаркоп встановлений. Інформацію про Д Т П не скажемо, тому що не перевіряємо таку інформацію.
Візуально пошкоджень не виявлено або вони дуже зроблені добре. Євротонування, чорний шкіряний салон з гарною комплектацією. Такий сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам відео наше сподобалось, ставте лайк, не забувайте підписуватись на наш канал, це нас розвиває. Ви будете завжди в курсі подій. Тому дякуємо за увагу, далі буде.